Если бы российским пропагандистам три года назад сказали, что они будут заявлять такое, они бы просто не поверили. Ведущий главного пропагандистского радио страны уже не рад ходам так называемой СВО и очень прозрачно намекает, что операцию пора бы поскорее закончить. Он неожиданно заявил, что война уже перешла на территорию России, как об этом обещали украинские спецслужбы, и теперь с каждым днем они испытывают все больше проблем, которые сильно усложняют их жизнь, из-за чего ведущий предложил закончить эту операцию, ведь дальше будет только хуже.
Скажите, пожалуйста, вот э, каким вы видите наше будущее? Можно не совсем ближайшее, да, не до конца этого года, но все-таки ближайшую перспективу до следующего лета. Смотрите, постепенно война, можно уже даже говорить не война на Украине, а война в России. Мне кажется, это уже вполне себе корректно. И вот те обещания, которые с той стороны звучали от Украины, что надо переносить войну на территорию России, они постепенно это все реализуют, да, пошагово. Вот непосредственно вот это обещание, что они нашу жизнь будут постепенно ухудшать, они это обещание выполняют. Убытки нам наносятся серьезные. И в этой связи я задаюсь вопросом, и как долго можно вести специальную военную операцию? Может быть, уже нужно вполне радикальными какими-то средствами заканчивать специальную военную операцию?
Военный эксперт Андрей Клинцевич признал, что с такими темпами продвижения они будут идти к Западной Украине около тридцати-пятидесяти лет. Он также заявил, что они наращивают силы из-за возможного столкновения с НАТО.
Первое. Выйти из этой ситуации, вот просто заморозив конфликт, как он есть, мы не можем. Последствия будут намного хуже. Все, мы должны понимать, что мы увязли в эту историю, нам нужно двигаться дальше. Как нам выйти из этой истории? Продолжать его медленно, вяло текущий, как он идет сейчас, тот темп освобождения, который там условно пятьсот шестьсот квадратных километров в месяц. Если мы с таким темпом будем двигаться, то до Западной Украины мы, так думаю, лет тридцать-пятьдесят будем продвигаться. В этом отношении запас, который мы сделали, финансовый, задел, связанный с расширением военно-промышленной базы, завода, всего остального, колоссальный. И здесь мы понимаем прекрасно, что речь даже не об Украине, что очень высокая вероятность схлестнуться с какими-то передовыми подразделениями НАТО, которые рано или поздно могут втянуться в этот конфликт.
На что ведущий ответил, что войска Украины гораздо страшнее, чем войска НАТО, и что им стоит бояться именно ВСУ.
Я, вы знаете, за столкновение с передовыми, так называемыми передовыми отрядами НАТО вообще не парюсь, не переживаю. Сколько не общался с военными, они говорят, что вот лучше переживать по поводу столкновений с передовыми отрядами Украины, кстати говоря. <laughs> Вот у кого бы ни спрашивал, все говорят одно и то же. А вот натовских почему-то вообще не боятся.
Ну от дійсно, з вашого дозволу, давайте почнемо з засобів протидії ось цим реактивним шахедам, які, я так розумію, вже поволі стають в систему використання ерефської, ерефської терористичної навали, правда?
Ну, вони вже з'явилися в них на озброєнні, можна так сказати, і, але Богу дякувати, вони зараз нечисленні.
Угу. Угу.
Пов'язано то з складністю їх, вони непрості, не такі, вимагають трошки більше уваги обслуговуючого персоналу чи персоналу, який готує їх до вильоту, до польоту. І е, особливості використання е, реактивного двигуна, хоча він невеликий, там одноконтурний, призводить до того, що вони дійсно е, крейсерська швидкість їх досить велика, а це в свою чергу вносить корективи до застосування різних засобів або е, наявних засобів знищення, які є в нас на озброєнні, в Збройних силах України, в силах протиповітряної оборони. Було багато зламано копій. Я вчора, між іншим, там мені попросили прокоментувати щодо дальності польотів і то все. Я зробив елементарний розрахунок, виходячи з наявності того, що одноконтурний турбореактивний двигун є, його споживання, середнє споживання пального, і плюс-мінус він може годину, година двадцять максимум на крейсерському режимі. <clears throat> Вибачте, він буде споживати більш, більше ста кілограмів пального, це сто двадцять кіло, літрів пального. Це взято цифра е, кількості пального взято звичайного шахеда. Тобто е, нам відомо, що він не більше від шахеда, а це означає, що кількість пального в нього е, певна, така, а не більша. І виходячи з середнього розхіду пального, можемо, визначаємо, що в нього там година, година з копійками, але треба йому ще долетіти до кордону України. І цим, обмеж, Богу дякувати, обмежується його дальність і Росії. Ми маємо розуміти, що небезпека від примінення його до десь від трьохсот до п'ятисот кілометрів від місця запуску його. Плюс-мінус ми маємо розуміти. І чим його нищити? Нищити тими наявними засобами, які є. І дійсно під, підтверджую і слова шановного речника військово-повітряних сил України пана Ігната про те, що на сьогоднішній день робиться все для того, щоб удосконалити, модернізувати і ввести нові процедури знищення нових загроз, які є. Хтось би, знаєте, я читаю всі Всі коменти, які пишуть під відео, які виходять, що от вам добре казати, а нам там, ну, нам не добре казати, тому що війна, вона в Україні і війна проти України і цілого українського народу. Тому нам це не простіше казати. Нам і мені особисто в багатьох випадках казати складніше, тому що я та людина, яка несу відповідальність за кожне сказане мною слово, тому що це складається з багатьох факторів, факторів ті, які е, я раджуся з своїми колегами, з людьми, які е, військові, які фахівці в своїй справі. І на гора видаю на, насправді тільки верифіковану інформацію, яка на сто відсотків відповідає дійсності.
Та і тут, тут дуже добре знову ж таки зауважити, що про системність на поки не йдеться, та добре для нас, адже ось цей час, який ерефці витрачають на модернізацію у цій частині, ми, звичайно ж, ми послуговуємося цим часовим проміжком для винайдення протидії. Правда, пане Геннадію, це одна заувага. А друга, я от хочу запитати вас про дрони-перехоплювачі. Правильно ж я розумію, що в такій конфігурації протистояння дронам з реактивними двигунами вони не настільки ефективні, чи ні?
Ну, я тут не буду для росіян говорити, давати якусь конкретну інформацію.
Угу.
Ви знаєте, хочу тільки зазначити одне, що питання дронів-перехоплювачів – це занадто заполітизоване питання.
Угу.
Президент виступає, певні люди виступають, виключно дрони-перехоплювачі. Хочеться задати такі неприємні тим людям питання, чому, а чому власне так? Чому ті е, люди, які мають можливість говорити з телевізора, е, виключно говорять про один засіб, який застосовується для, чи може застосовуватись для знищення е, тих повітряних е, цілей, да, тих повітряних Б П Л А, які несуть бойову частину. Насправді, військово-повітряні сили Збройні сили України використовують низку різноманітних засобів, які призначені для знищення подібної техніки. Тільки ефективність на різних етапах польоту, в, на різних швидкостях в них різна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.